Доброго ранку, якщо він добрий, а якщо не добрий, то не добрий. Особо доповідати нема чого, а все те саме. Скажімо так, ситуація не то, що застабілізувалася, а завдячуючи нашим підрозділам, то вона, скажімо так, трошки підстабілізувала. Але для того, щоб робити фундаментальні речі, потрібно дуже багато артилерії і авіації, БК, боєкомплект. З цим як завжди. Так що маємо те, що маємо. Стосовно фейсбучних шмаромарафонських укріплень, ліній оборони віртуальних, запрошую всіх бажаючих приїхати подивитися. По всій лінії фронту, щоб не було ніяких кривотолків і не казали, що KYIANYN — це ІПСО. І тоді всім стане зрозуміло. Наші підрозділи, що накопали, то і наше. Це чисто військові. Ну, ото так.
А генератор у нас не буде?